Громадяни, шановні колеги, на тлі провалів влади в економіці, соціальній політиці сьогодні існує справжня загроза зміни зовнішнього вектора розвитку України. І це не тільки просто слова, це ризик. Президент сьогодні в Москві проведе переговори і підпише документ. Українське суспільство хоче знати, що збирається підписати президент країни. Ми хочемо знати, чому життєважливе для України питання ухвалюють кулуарно, непрозоро. Чому громадяни про них дізнаються, коли вже неможливо щось змінити. Судячи з заяв останніх днів, влада націлилась таки розпочати процес інтеграції України до Митного союзу. Можуть говорити, що ми так будемо мати дешевий газ, і мовчати про те, що це, на жаль, ненадовго. Але виникає питання, чи готовий український народ віддавати половину податків в іншій державі? Чи готові ми, щоб хтось вирішив за нас ці питання, як нам жити? Особисто я, як і мільйони українців, кажемо ні. Саме тому українське суспільство зробило вибір на користь Європи. Це вибір цінності, поваги до людини, її прав, свободи, стандартів життя. Ми за партнерські рівноправні відносини зі всіма нашими сусідами. Ми проти здачі національних інтересів України. Дякую.